Моє шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні середа, 18 лютого, і до вашої уваги оперативна інформація, мій брифінг традиційно з того, що я вважаю актуальним, важливим та вартим вашої шановної уваги. Підпишіться на цей канал і починаємо. Отже, президент України Володимир Зеленський дав велике інтерв'ю американській агенції Axios. Це доволі таке поінформована агенція, рідко її джерела помиляються. От, хоча, ви знаєте, я нещодавно прочитав книжку сенатора Джона Феттермана. Це цікавий сенатор, він знаменитий тим, що приходив в худі, такому нестандартному одязі на інавгурацію Трампа. Сенатор-демократ від США, але в тому числі дотримується подекуди не зовсім мейнстрімних позицій демократичної партії. Знаєте, що він сказав? Він сказав цікаву річ, що, на його думку, потрібно виходити з того, щоб не давати анонімним джерелам висловлюватися. Тобто, щоб завжди той, хто щось коментує, цитує, не боявся назватися і не боявся, щоб було б опублікованим його прізвище, для того, щоб це не було на рівні чуток, як часто буває. Так, вони підтверджуються доволі часто. І так, люди не хочуть, щоб про них говорили. Але в чому питання? Я не розумію, от коли американці або європейці коментують щось щодо перемовин, в чому питання назватися? В чому питання взяти на себе відповідальність? Або щодо інших питань? Не бачу в цьому проблем. Ну і дійсно, книжка цікава в цьому сенсі. Але зараз от про Axios і про інтерв'ю президента України Зеленського. До речі, от напишіть, будь ласка, в коментарях, а що ви думаєте, чи мають в коментарях бути дійсно підписані автори цих висловлювань та заяв, а не просто бути написано, що це анонімні джерела або що це певні джерела. Адже так, є агенції і є ті медіа, які себе поважають і перевіряють інформацію, і потім можна перевірити, що те, про що вони пишуть, справджується і відповідає дійсності. Але ж можуть бути і ті, хто цим зловживає. Я, наприклад, не зловживаю і кажу те, що дійсно я перевіряю з різних джерел, тому це ще вам так само порада додаткова і причина підписатись на мій канал. Отже, що говорить президент Зеленський в інтерв'ю для американського Axios? Він каже, що американські посередники Стів Віткофф і Джаред Кушнер сказали йому, що Росія нібито щиро хоче припинити війну і що він повинен координувати дії зі своєю власною командою переговірників на цій основі. Але Зеленський чітко дав зрозуміти, що він набагато песимістичніший. Він також порадив Віткоффу та Кушнеру не намагатися змусити президента продати бачення миру, яке його власний народ вважатиме невдалою історією. І отут дуже важливий момент. Президент України стверджував, що хоча Трампу може бути легше тиснути на Україну, ніж на набагато більшу Росію, шлях до встановлення тривалого миру не полягає в тому, щоб дарувати перемогу президенту Росії Путіну. Трамп двічі за останні дні заявив, що обов'язок піти на поступки лежить на Зеленському. Я сподіваюся, що це лише його тактика, а не рішення, сказав президент України. Отже, президент чітко говорить, от ми з вами говоримо, і я теж постійно кажу, що у нас практично війна на два фронти. З одного боку, проти нас веде військову повномасштабну агресію Росія, з іншого боку, ми маємо опосередкований тиск Сполучених Штатів Америки. Та ще й який? Ну реально, давайте ж говорити про реальні речі. Це ж так і є, що нас намагаються змусити до миру, і умови не дуже цікавлять. Ми ще зараз повернемось до інтерв'ю президента, але ось в підтвердження моїх слів про те, що умови не дуже цікавлять, і головне, щоб фактично було перемир'я, був мир, це головне для Трампа і його команди, тому на нас іде тиск. Тому я й кажу, те, що ми вистояли рік президента Трампа, ну це надзвичайно велике досягнення. Повірте, це шалений тиск попри все. Ще й вдалося дещо все ж таки переконати наших американських партнерів в тому, що потрібно тиснути і на Росію, і потрібно врахувати і українські умови. Хоча, як зазначає видання саме «Семафор» американське, з посиланням на Річарда Блюменталя, видного сенатора і відомого демократа, що нібито президент Трамп блокує ухвалення законопроекту в Конгресі про жорсткіші санкції проти Росії. Але в той же час, наприклад, як пише Нью-Йорк Таймс у своїй статті, президент США Дональд Трамп неодноразово обіцяв під час своєї передвиборчої кампанії, що завершить війну в Україні за один день. Але за більшістю показників війна для українців погіршилася з моменту повернення Трампа до Білого дому, а не покращилася. У виданні нагадують, що у 2025 році було вбито та поранено більше мирних жителів в Україні, ніж у 2024. Все більше ракет та безпілотників вражає центри українських міст. Надзвичайно страждає енергетика.
Фактично, видання наголошують, що після вступу на посаду в січні 2025 року Трамп відмовився від американського плану ведення війни і зробив кроки назустріч президенту Росії Путіну, агресору в конфлікті та відкритому противнику Заходу, водночас дистанціювавши Сполучені Штати від України. Автор публікації нагадує, що допомога США скоротилася на 99% у 2025 році. Ну, тобто, і пише автор, поки українці страждають від важкої жорстокої зими, від російських ударів, мало хто в країні вірить, що Путін погодиться припинити бойові дії найближчим часом, підсумував автор статті. Ось така ситуація і, ну, об'єктивно, давайте говорити фактами. Хіба це не так? Тобто ми бачимо, що США, в тому числі в перемовинах, зайняли позицію з примусу України до миру, не з примусу агресора в повній мірі. Так, були запроваджені санкції проти Роснефті і Лукойла, але вони такі проміжні, і ми не бачимо подальшого тиску на Росію, натомість він є на Україну, і президент України про це чесно говорить. Я думаю, що це правильно. І нам це треба враховувати, що ситуація для нас цим ускладнюється. Воювати на два фронти дуже важко. Дуже важко, практично неможливо. Ми вистояли рік, і треба розуміти, що або Трамп буде коригувати зі своєю адміністрацією позицію і тиснути більше на Росію, або ситуація для нас ставатиме складніше, в тому числі в політичній і в дипломатичній площині. І може закритись вікно можливостей зараз, коли воно відчиниться для укладення перемир'я і припинення вогню, поки що не ясно. Американські посередники запропонували українським військам вивести свої сили з тих частин Донбасу, які вони зараз утримують, і дозволити цій території стати демілітаризованою вільною економічною зоною, пише Axios. Президент Зеленський готовий обговорити виведення військ, готовий президент, але закликав Москву відвести свої війська на еквівалентну відстань і відкинув претензії Росії на суверенітет над цією зоною. Зеленський визнав і зазначив, що Вашингтон і Київ домовилися, що будь-яка угода має бути винесена на референдум українського народу. Якщо ця угода передбачає просто вихід з української сторони з Донбасу, жертвуючи суверенітетом та громадянством людей, які там проживають, він вважає, що це буде відхилено. Якщо угода заморозить нинішні лінії фронту на Донбасі, як це передбачено планом у двох інших регіонах, тобто Запорізькій і Херсонській областях, де Росія окупує території, президент Зеленський вважає, що український народ такий варіант прийме.
Друзі, а як би ви проголосували? Чи згодні ви тут з президентом? Готові прийняти угоду, яка буде заморожувати конфлікт по нинішній лінії бойового зіткнення? Або чи готові піти на те, щоб створити вільну економічну зону, так звану, яка буде українською, але де-факто там можуть знаходитися сили миротворчі, або вона буде демілітаризована і так далі. Тобто, яким чином ви це бачите, як би ви проголосували? Крім того, президент України знову ж таки підтвердив, що він не боїться виборів і навіть розглядає свою участь за сценарієм, коли можна буде досягти припинення вогню щонайменше на 60 днів, а не на один день, як пропонують росіяни, тільки в день голосування. І тоді вибори можуть відбутися. Тобто підтверджується інформація, що, ймовірно, в один день з референдумом для того, щоб явка була більша, адже на вибори може прийти більше людей і проголосувати. До слова, робоча група з напрацювання виборчого законодавства провела засідання 17 лютого, і нібито на кінець лютого вже буде фіналізовано і остаточно пропозиції фактично узгоджені щодо зміни виборчого законодавства для проведення виборів в поствоєнний період. Тому що в умовах воєнного стану це, ми розуміємо, ну просто неможливо юридично. Отже, референдум, бачите, президент відкрито каже: друзі, а пам'ятаєте, коли я ще в 2025 році восени казав про те, що буде референдум і що це буде обговорюватись на референдумі? Багато я тоді побачив критичних міркувань, що ні, ця інформація не відповідає дійсності. Відповідає, тому що інформація у мене з перевірених джерел, із того, що я аналізую і бачу, як розвиваються процеси. Ось це те, що говорить президент України Зеленський безпосередньо в інтерв'ю Axios. Тим часом журналіст Барак Равід, журналіст Axios, який спостерігав за перемовинами, каже, що політична частина перемовин в Женеві щодо, ми розуміємо, території зайшла в глухий кут, немає прогресу. Військові обставини, до речі, обговорюються, припинення вогню, безпека, це все є. Подивимося, що нам принесе другий день, 18 лютого, чи буде домовленість про припинення ударів по енергетиці, чи буде просування у встановленні припинення обстрілів. Подивимося. Associated Press, відома агенція, оцінюючи перемовини в Женеві, пише, що головним каменем спотикання залишається, ну, в принципі, те, що ми знали, статус окупованих територій, де є діаметрально протилежні непохитні позиції. Вашингтон встановив чіткий дедлайн для досягнення конкретних домовленостей червень 2026 року. Про це пише Associated Press. Попри цей тиск, дипломатичні джерела вказують на відсутність ознак компромісу, оскільки обидві сторони мають свої переговірні рамки. На зустрічі у Швейцарії не очікується жодного значного прогресу у справі припинення війни, оскільки обидві сторони дотримуються ключових позицій зі своїх питань. Ось так пише Associated Press. Так, це один із сценаріїв. Особливістю цієї зустрічі є те, що прибули європейці, радники з питань національної безпеки Британії, Франції, Німеччини та Італії, і вони провели зустріч напередодні 17 лютого ввечері з українською та американською делегаціями. Звичайно, що європейці намагаються узгодити позиції, а мало інформації, ймовірно, обговорюють гарантії безпеки і можливості розміщення військ після підписання угоди, або, ймовірно, обговорюють варіанти, за яких умов Європа може продовжувати підтримувати Україну, щоб Україна продовжувала війну. Це теж може бути. А Сполучені Штати Америки дотримувались такого ж підходу. Ну, але тут, розумієте, в чому ситуація? США можуть на це все подивитися, і якщо до червня не буде рішення про припинення вогню, щонайменше, тоді США можуть сказати, ну, нехай тоді європейці вирішують. Але чи готові європейці потім стати посередниками і чи готові вони бути вдовгу з Україною без Сполучених Штатів Америки, це питання відкрите. Тому що ми дуже багато чуємо заяв, але не так багато дій потрібних нам. Ну, ви бачите, 20-й пакет санкцій пробуксовує зараз і не тільки. Тобто є певні питання в цьому плані. Що вони приїхали сказати: ні, продовжуйте воювати, попри все, продовжуйте виснажувати Росію і в принципі, в якийсь момент Путін буде готовий до перемовин, окей, але тільки за умови, якщо США будуть з нами. Якщо Америка при цьому всьому буде дистанціюватися, розумієте, тут є плюс в візиті європейців, а є й пастки, тому що про них теж треба реально говорити. А що, якщо вони переберуть на себе відповідальність, скажуть, та ми готові зараз розрулити ситуацію, перепрошую, вирішити ці питання. Ну, а США? Нам важлива позиція США. Так, є тиск на Україну, але принаймні, якщо фактично вони залишаються в перемовному процесі, то це принаймні змушує росіян до якихось дискусій, обговорень. Чи буде це з європейцями, я сумніваюсь. На сьогоднішній день, попри заклики європейських країн до відновлення діалогу з Путіним, не видно якихось кроків назустріч звідти. Тим часом видання The Economist написало велику статтю, де привідкриває, скажімо, ситуацію на перемовини і говорить про те, що з'явилися образи сильнішої угоди про гарантії безпеки, а також змінився склад переговірників. Київ та Москва відправили більш прагматичних гравців. Водночас Кирило Буданов, голова Офісу президента України, справив враження як фактичний новий голова української делегації. Джерело, близьке до команди України, оцінило шанси на прорив у Женеві як 50 на 50. <laughs> Безпрограшний аналіз і прогноз. Або так, або так, або ні. 50 на 50, ну безпрограшний, знаєте. Це значить, що не знають. Україна та Росія та США працювали над ініційованим Америкою компромісом, який передбачав би створення на Донбасі демілітаризованої вільної економічної зони, можливо, під егідою Ради миру Трампа. Скоріш за все, такий сценарій не пройде, пише Економіст, перевірку американським законодавством, особливо якщо вимагатиме фактичного визнання російської окупації. Амінь, алілуя, і я неймовірно вдячний за цю публікацію Економіст. Якщо пам'ятаєте, у мене на каналі кілька місяців тому з'явилося відео, хто не бачив, подивіться, чому Трамп не може визнати Крим російським і чому не може визнати решту території російськими. Друзі, це базується на висновках американської конституції, американського законодавства і рішень Верховного суду, який в Сполучених Штатах Америки виконує функції Конституційного суду, те, що нам відомо, ну те, як аналог є в Україні. Тому він не може піти проти цих рішень і не може. Дивіться, Сполучені Штати, президент Сполучених Штатів може визнавати іноземні держави незалежними, але в межах існуючих кордонів. Він не може визнати розширення кордонів. Ось в чому питання. Це американське право. Ну, тобто, це те, що працює, і це те, що опрацьовується. До речі, з цього приводу пораджу книгу, кому цікаво. Американська система влади, вона перекладена, це автори, американські правники, науковці, бачите. Тут доволі таки серйозно і варто почитати для того, щоб розбиратися, і не тому, що коли я чую багато коментарів, от Трамп визнає, як він визнає, які юридичні підстави, в юридичній площині розбиралися? Ось в чому питання насправді то. Що пише далі Економіст? Економіст пише, що одне крило перемовників зосереджене навколо пана Буданова, вважає, що інтересам України найкраще служить швидка угода під керівництвом Америки і побоюється, що вікно можливостей може скоро зачинитися.
А ну, пан Буданов має прагматизм, у нього є свій погляд на події. Я не бачу нічого дивного, він доволі відверто говорив в своєму інтерв'ю Суспільному, фактично, ймовірно, останнім на посаді начальника головного управління розвідки, де говорив про те, що буде вікно можливостей в лютому для України, що ми теж повинні розуміти, що ми не всесильні в тому, щоб зараз нав'язати свої умови, особливо без підтримки США. І має бути прагматизм, включений реалізм, непопулярні, можливо, рішення, як думає пан Буданов, але це прагматично, це реалістично. І тверезий погляд на події він теж потрібен. Тому різні точки зору можуть бути. І якщо такі дискусії йдуть в українській делегації, це теж добре, тому що без дискусій складно. Ну, а інше крило є, яке, очевидно, як зазначає The Economist, все ще перебуває під впливом колишнього керівника Офісу президента Андрія Єрмака, а менш зацікавлене в такій угоді прямо зараз. Президент Зеленський, судячи з усього, балансує між двома групами. Але президент Зеленський дуже чітко, твердо артикулює та аргументує свою позицію. Це помітно і це видно. А чи є тут балансування? Ну, розумієте, президент же говорить теж про український народ. А глава держави абсолютно правильно з політичної точки зору каже, український народ прийме або що прийме, або не прийме з його точки зору. Як він може піти проти волі українського народу? Ну, якщо і далі готові воювати, і далі бачать цьому сили, щоправда, ми бачимо, що не всі, правда, готові там іти і так далі, що нехай хтось щось робить, але якщо, ну так все, тоді давайте закриємо це вікно можливостей і скажемо про це американцям. І тому балансування тут зрозуміло. Україні потрібна довгострокова угода, включаючи стійкий договір про безпеку з Америкою, але це вимагатиме примушування Росії до поступок, а не лише України. А це означає реальний сильний тиск Америки на Росію. Суперечливі докази, які ми бачили досі, дають мало підстав очікувати цього. Підсумовується в статті The Economist. Ну і дав інтерв'ю Курт Волкер польському виданню ОНЕТ, колишній представник Трампа по Україні. Що він говорить? Він каже, що найближчим часом між Україною та Росією ймовірне перемир'я. Волкер не думає, що це затягнеться, але це лише початок подальших подій, а не кінець війни. І тут я з ним абсолютно згоден.
Описуючи Путіна з особистих зустрічей, Волкер назвав його холодним, розважливим, безпринципним, цинічним і надзвичайно зосередженим маніпулятором, який не відчуває докорів сумління, бреше в обличчя та прагне відновити велич Російської імперії, вважаючи себе наступником Петра Великого чи Катерини. Волкер пояснив, чому Трамп не розуміє маніпуляцій Путіна. Американський президент не цікавиться історією, но це притаманно американцям, вони не мають, ну, наприклад, це не Британія, де історією цікавляться, але цікавляться системно, не так маніпулюють, як в Росії. Культурою чи внутрішньою логікою Росії. Для нього неважливі питання, кому належить територія. Трампа мотивують гроші. Гроші. Та укладення оці боввани, знаєте, там от коли я чую християнські цінності, консерватори нам намагаються доносити, так вони є, безумовно. Але це поклоніння бовванам. Знаєте, як в Біблії написано? Поклонялись бовванам, поклонялись ідолам, поклонялись грошам. Ось чому. Гроші, гроші, гроші. Де тут місце для релігії? Цікаво. І яка ця релігія? І фактично гроші пан Путін заманює Трампа величезними обіцянками бізнесу, зокрема пропозиціями на 20 трильйонів доларів, обходячи Україну. Для цього Москва обрала Кирила Дмитрієва, який посилає Трампу сигнали про спільний бізнес. Волкер вважає це передбачуваним і майже кумедним. Цифра в 20 трильйонів у кілька разів перевищує ВВП Росії. Нереальна, просто нереальна. Але сама ідея найбільшої угоди всіх часів приваблює Трампа. Кремль обрав ідеальний момент, щоб зачепити его та жадібність президента США Трампа. Ось тут оцінка ситуації, яка вона є. Друзі, для того, щоб знати більше, підпишіться, будь ласка, на мій канал, ставте ваші вподобайки, давайте дамо україномовному контенту просуватися і україномовній аналітиці в Ютубі. Пишіть ваші коментарі, поширюйте відео рідним, близьким і друзям. І пам'ятайте, що попри все, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!